Кажу, з собакою добре служити. Вона постійно нас розуміє, вона постійно нас чує і рятує це зазвичай.
Танкіст Анатолій на передовій служить разом із собакою. Німецька вівчарка Чіка супроводжує його вже третю ротацію.
Чіка, ну це як донька, я- це член сім'ї.
Чіка в Анатолія з'явилася майже три роки тому. Вона вже другий пес, з яким разом служать. Перша улюблениця, вівчарка Тайга, загинула на полігоні, рятуючи життя армійцям.
Напригнула на танк і поїхала. І спригнула по, по ходу руху танка, і попереду, виходить, хлопець, двоє хлопців було. І вона до них гавкать, облаявать. І танк на неї ззаді слідом і наїхав. Хлопці розбіжалися в сторони.
Дмитро теж бере з собою чотирилапого улюбленця на передову.
Друг, бойовий побратим.
Вже четверту ротацію разом зі своїм господарем служить німецька вівчарка Гром. У житті Дмитра він з'явився у дві тисячі шістнадцятому на полігоні між бойовими відрядженнями.
Якось сиділи так з солдатами, щось стало скучно, знайшли його в інтернеті, поїхали в Рівно, забрали. І так з того часу він мене підтримує.
На той час Дмитро керував ротою. За кілька місяців разом із Громом підрозділ рушив на схід. Каже, найбільше боявся, щоби собака на передовій не набрів на ворожі розтяжки, та пес виявився кмітливим.
В нього, мабуть, від хазяїна переходить це якесь внутрішнє відчуття, він в мене ходить тільки по тропінках. Тобто, якщо дворові собаки десь там за нами біжуть, вони по полях і всюди біжать, то Гром іде нога в ногу або переді мною, або за мною.
Гром не лише друг, а й охоронець Дмитра.
Чужих не пускає в кімнату, там, чи де там в бліндаж, то ніхто не міг зайти. Коли тобі грустно, він так це зачувствує, коли сумно, і приходить такий там ту морду втуле в тебе, і так, знаєш, воно якось забуваєш, що тобі було сумно.
Голос. Це голос чи це собака? Прийшов такий маленький хлопчик, якого вушко на вушці було. А зараз цей маленький хлопчик носить мені в бліндаж дровішка. Собака є собака, собака ніколи не зрадить. І він з ним можна навіть поговорити часом.
Аресу, улюбленцю Миколи, лише сім місяців. Більшу частину життя він провів на передовій.
Арес, тому що прийшов до мене хлопчиком маленьким, щеням привезли, е, і зразу потрапив на схід. Арес, як відомо, це бог війни.
Разом з господарем Арес нині тримає оборону поблизу окупованого Жолобка. Вже встиг відчути, як поблизу свистять кулі та розриваються снаряди. Тим собаку не налякати.
Він не завжди ще все розуміє, але е, не боїться слова. Не боїться, слухає, уважний. Від дворових відрізняється кмітливістю і пильністю.
Беручи на передову псів, вояки мають і додаткові обов'язки щодо їхнього догляду. Проте жоден, кажуть, не пошкодував, що чотирилапий друг завжди поруч.